І сьогодні ми поговоримо з вами про плацкарт та аромат варених яєць. І ні, це не Укрзалізниця. Звісно, я хочу з вами поділитися своїми пригодами, а також враженнями про подорожі саме поїздом в Південно-Східній Азії. І для порівняння я обрала дві країни – це Таїланд і В'єтнам. І ми з вами подивимось, які країні поїзди краще, чого очікувати і взагалі на що варто розраховувати при подорожах саме поїздом. По-перше, хочу відмітити те, що, наприклад, у мене дуже багато моїх знайомих і друзів питали: о Боже, я бачив оці всі картинки, відео, як люди просто накидаються на поїзд, вони сидять десь зверху на даху і обліплюють його цілком, і вони виглядають як, ну, цей поїзд виглядає як великий такий бджолиний вулик, але замість бджіл тут в даному випадку це люди. Народ, скажу вам чесно, це не так, це стосується країн в Індії, Пакистан і Бангладеш, напевно. Так, в цих країнах я сама не була, але от країни Південно-Східної Азії, тут все виглядає геть інакше, тому не варто боятися. Тут все цивілізовано, все нормально, ви купили квиток, у вас є своє місце і все окей. Тому зразу такий невеличкий спойлер, що нічого не варто боятися, бо це просто поїзд. Це не ті картинки, які ми всі з вами бачили десь з регіону Індії. Так? Я вибрала сьогодні для порівняння саме Таїланд і В'єтнам, тому що в цих країнах я провела більшу частину часу своїх подорожей, так, і я вибрала маршрути подорожі, які плюс-мінус підходять по часу, бо недоцільно, в принципі, порівнювати поїзд, який їде 2 години, з якимсь нічним плацкартом, нічним поїздом, який йде 12 годин. Це абсолютно різні рівні, абсолютно різні поїзди, тому сьогодні вибрала декілька маршрутів. І давайте, напевно, почнемо з найгіршого мого досвіду, який у мене був за весь період в Азії. Це був поїзд Бангкок-Хуа Хін. На той момент, це було минулого року ще, на той момент цей поїзд тільки відкрився, був великий анонс десь в новинах про те, що ось ми відкриваємо новий поїзд, прямий, бо до цього в основному їздять всі на таких маршруточках, ну, всі звичні нам маршрутки, так, оці невеличкі автобуси, але тепер вони анонсували прямий поїзд, який в дорозі мав бути 4-4,5 години. Звісно, багато іноземців хотіли скористатися цією можливістю, бо, в принципі, завжди ми розраховуємо на те, що подорожувати саме поїздом набагато комфортніше, ніж автобусом. І, звісно, це так і є. Але не все так просто, бо ми у Таїланді в той момент були.
Ось, нас їхала така невеличка компанія друзів, ми зібралися на різдвяну відпустку у Хуа Хін. Якщо ви не знаєте, Хуа Хін знаходиться недалеко від Бангкоку, це один з найближчих таких портів, невеличких міст, так, де саме є море. Тобто, якщо ви не хочете летіти кудись далеко на якісь острови, типу Крабі, Пхукет і так далі, то ви обираєте якісь найближчі міста. Це може бути Паттайя, але це з одного боку затоки, або Хуа Хін з іншого. Ось, ми обрали саме Хуа Хін, бо це було щось нове, ми там ніколи не були. І ми поїхали просто цією компанією, купили квитки, які були на сайті, можна купити їх так само онлайн. Ти не знаєш, що очікувати від цього поїзду, у тебе є просто картинка поїзда. Виглядає як, в принципі, нормальний поїзд. Але ти просто купив квитки і приходиш і дивишся, що по факту на тебе чекає. Це чому був мій найгірший досвід. Взагалі вся дорога складала, як я вже казала, десь близько 4-4,5 годин. Ми зайшли в цей поїзд, і наша перша реакція була, чесно, ну просто вау, але в поганому сенсі, бо такого ми не очікували. Взагалі весь поїзд, це був якийсь третій клас, в ньому всі місця, ну, в принципі, в Південно-Східній Азії населення, вони трошки, ну, вони взагалі менші і по росту, і по габаритам, так, порівняно з європейцями, тому багато чого підлаштовано під їхні, так би мовити, габарити. І в цьому поїзді це були, в принципі, єдині квитки, і багато іноземців купували це після такого анонсу, ну і ми в тому числі, <laughs> наша помилка. Ось, то ми заходимо в цей поїзд і бачимо весь вагон. Він повністю відкритий, це не плацкарт, тому що це не така велика відстань, це всього близько 150 кілометрів чи 160 від Бангкоку, але в цілому займає близько 4 годин, він досить повільний. І всі місця, вони були такі по два, це такі лавочки, так, лавочки реально, звісно, зі спинкою, але просто лавочки, які навіть не розмежовані. Тобто дві людини сидять поруч, от просто вони торкаються один одного, так, бо у вас нема оцих от билець, де ти можеш покласти нормально руки. І сам розмір цієї лавочки, цієї от штучки, да, де тобі треба сісти, так би мовити, він розрахований на дві людини, але точно не на європейців, бо ми туди ледве влізли. Тобто я зі своєю подругою, ми сиділи поруч, бо ми дівчата, і якось ми туди влізли, а нам було, в принципі, окей, але наступна оця Наступні два місця, вони дивляться на тебе. Тобто ви коліна в коліна з іншими людьми. Перед нами сиділи мама з донькою, вони були постарші, ну, мама була вже така більш до бабусі, так, а доньці, напевно, було також десь за 40, тобто, ви розумієте, плюс-мінус вік цих жінок. Але коли ми зайшли, наша реакція просто була дуже сильно видна на обличчі, і всі тайці з нас, ну дуже сміялися, але ми сіли, ми зрозуміли, що ми попали в цьому випадку, але що поробиш, квитки вже куплені, все заброньовано, ну давайте подивимось, буде якась пригода, чому би і ні. І поки ми чекали на вокзалі відправлення самого поїзду, ну, ще більше іноземців заходило в сам вагон, і в основному це були пари. Пари була, я так пам'ятаю, це була швейцарська пара, а також пара з Нідерландів. І ви розумієте, що там ну, хлопців зріст від 1,90 м, так, наприклад, в Нідерландах. І це були пари, де хлопці реально от були от такого зросту, вони були великими. І, звісно, вони зі своїми другими половинками заходили у вагон, і у них було абсолютно, абсолютно такий самий вираз обличчя, як у нас, коли ми вперше побачили цей кошмар. <laughs> Ось, і ми вже після цього над ними сміялися разом з тайцями. Я дуже перепрошую, що ми над ними сміялися, але тут уже просто ти бачиш цей вираз обличчя, розумієш, що так само вони зрозуміли, що і вони попали в цьому випадку, коли купили такі квитки. Ось, просто коли ви сидите коліна в коліна, по-перше, у дівчата не такі високі, але в цілому це вже ускладнює процес, бо ти когось торкаєшся напроти. У нашому випадку це були ще дві жінки. Але ці пари, вони не вміщалися в ці крісла, які розраховані на дві людини, але вони туди не вміщалися, тому вони взяли своїх дівчат, посадили собі на коліна, але всі розуміли, що їхати 4-4,5 години. І це було максимально некомфортно. І було навіть дві пари іноземців, які сиділи один, ну, коліна до коліна, так, вони сиділи один напроти одного, і дівчата сиділи просто на колінах своїх хлопців. І це було просто жесть, якщо чесно. Але це ще не найбільша проблема, бо проблема почалась тоді, коли ми поїхали. Тут ніхто не говорив про вентиляцію або саме кондиціонер в цілому. Чому? Бо в тайських поїздах немає вікон. Реально немає вікон, тобто скла не існує. У них є такі залізні фанери, які закривають вікно від вітру або якщо дощ іде. Але тайці не люблять, коли воно закрите, і вони повідкривали всі вікна повністю до самого кінця, тобто засунули в ці, не знаю, ставні їх назвати, чи як, засунули їх повністю вниз, опустили, підняти їх було практично неможливо. Їхати нам 4 години, і весь цей час Це був трошки такий жах. Чому? Бо навколо в цей час саме палили поля. І в Таїланді це дуже така проблемна тема, коли палять поля, і весь цей гар, так, вся ця пилюка з цих попіл і все решта, воно просто задуває вікно, і ти їдеш, і воно на тебе летить. Я була вся чорна, я виглядала як шахтар, не побоюсь цього слова, реально як шахтар виглядала, у мене просто все обличчя, у мене ніс був чорний, через те, що ти їдеш оцих 4 години і на тебе просто дує цей попіл і повністю покриває тебе. Це було жахливо. Були там вентилятори, які ще додатково роздували цей попіл і пил, в принципі, по вагону. Так само таке <laughs> покращення, але маємо, що маємо. Ось, ще така цікава частина була, я ніколи не бачила, щоб так розносили їжу, і чому я казала на початку відео саме про варені яйця, бо, виявляється, тут це також популярно, це також така прикольна тема. І в Таїланді, от, наприклад, саме на цьому маршруті Бангкок-Хуа Хін, кожна станція, де ми зупинялися, заходили просто, не знаю, десятки якихось продавців, які хотіли щось продати. Носили і курей, і рис з куркою, ну дуже популярний, якийсь том-ям носили, якісь там кукурудзяні палички, звісно, варені яйця. І кожного разу ти просто хочеш встати і дійти до якогось туалету. Туалет, до речі, ну ви самі зрозуміли, якщо такий вагон, то й туалет плюс-мінус такий самий. Тобто дірка в полу, як в наших типових плацкартах в Укрзалізниці. І вони розносять всю цю їжу, і кожен, ну, просто намагається тобі її впихнути, впарити, так, от купи у мене ці варені яйця з рисом, я це запам'ятаю назавжди. Аромати відповідні, тобто ти їдеш і всі аромати, які є, а тайці, до речі, дуже активно купували цю їжу, багато хто з них брав з собою їжу, це було також прикольно подивитися, що вони так само це роблять, як і ми, але чому б і ні, так, це ж логічно. Але, ну, дуже багато було продавців, я це не забуду ніколи, це був реально найгірший мій досвід в подорожах поїздами. Назад ми квиток не купляли на поїзд, ми взяли саме маршрутку, бо маршрутка виявилась набагато комфортніша, по часу навіть швидше, це було десь 3,5 години замість 4,5 годин, і у тебе нема цих ароматів, ми собі з комфортом доїхали, все окей, але такий досвід був досить печальний. Ще прикольно, що було, коли заходили ми і всі іноземці взагалі, і от з цим виразом обличчя, о Боже, що це за поїзд, то, звісно, цікаво було, що нас, тайці, просто знімали на телефон, знімали на відео вираз обличчя всіх іноземців і дуже сильно сміялися. Це так само я запам'ятаю. А оці жіночки, які сиділи напроти нас, тобто мама і донька, вони принесли з собою власну їжу, вони вдома собі там щось приготували, просто її принесли, і вони вирішили з нами поділитися цією їжею. Вони ні слова не говорять англійською, звісно, але вони просто пропонували, і це було безумно приємно. Мені реально, от, в плані людей це завжди Next level, бо люди в Таїланді дуже привітні і дуже такі friendly, так, вони дуже дружелюбні і намагались допомогти. Вони думали, що ми зголодніли, сидять дві дівчини, чому би їх не пригостити якоюсь там булочкою, яку вони з собою принесли. Такий досвід я, чесно, не забуду ніколи, бо це дуже і дуже приємно. Наступний мій досвід був в плюс-мінус схожих часових рамках. Це був Бангкок Аюттайя. Аюттайя – це колишня столиця Таїланду. Туди поїзд йде приблизно 2 години, якщо я не помиляюся. Це такий ретро-поїзд. В цей раз я взяла квитки другого класу, третього класу взагалі не було, їх не можна купити онлайн, а виключно коли ти приходиш на касу, як виявляється, там за пару хвилин, годин до відправки, але це треба ще туди доїхати. Тому ти купуєш просто онлайн їх. І в даному випадку цей поїзд був набагато краще, у тебе є окремі сидіння, вони такі м'ягенькі. Ми бачили цей третій клас, але чомусь цей третій клас виглядав, ну, взагалі абсолютно різним, він був набагато більш чистим. Ці бильця і оці от лавочки, звісно, вони там були, але вони виглядали набагато більш сучасно. Тому я не знаю, як вони анонсували взагалі оцей міжнародний поїзд Бангкок-Хуа Хін для всіх іноземців, які заходили, там, не знаю, в Швейцарії, заходять люди і дивляться на це страхіття. Але от звичайний поїзд Бангкок-Аюттайя був дуже комфортним. Так само немає вікон, просто їх не існує. І так само от такі от залізні бляшанки, залізні фанери, які просто всю дорогу у тебе дрижать і, ну, звісно, створюють вібрацію, оцей звук по металу. Той ще досвід.
Просто послухайте. А ось ці сині лавочки – це, до речі, третій клас. І тепер порівняйте цей третій клас з поїздом, який їхав до Хуа Хіна.
Але в даному випадку це було набагато комфортніше, ніж перший мій досвід, який, коли ми їхали в саме Хуа Хін. Якщо говорити про В'єтнам, я вже, якщо чесно, очікувала таке саме, як в Таїланді, але ми їхали з Данангу у місто Хюе. Це так само плюс-мінус 3-3,5 години їхати на поїзді. Чому ми вибрали в цей раз також поїзд після колишнього такого невдалого досвіду? Тому що коли ти їдеш цим маршрутом від Данангу до Хюе, у тебе ти їдеш прямо біля цього обриву, так, і ти бачиш повністю море, ти бачиш дуже гарні, гарні краєвиди. Називається Хайван Пас, це дуже популярна точка, але туди в основному люди їдуть або на байках, або на машинах, щоб спеціально там зупинитись в якихось супер інстаграмних якихось місцях, або просто гарних краєвидах і подивитися, як це все виглядає. Але ти можеш їхати в поїзді, тобі треба просто вибрати місце, яке буде біля віконця, ти просто їдеш, насолоджуєшся цими краєвидами, це виглядає божественно.
Це реально того варто, мені дуже сподобалось. Тобто прям спеціально їхати на байку я б не їхала в другий раз, але от на поїзді ти просто проїжджаєш, ти познімав, і реально дуже гарно. До речі, в дорозі у нас трапилися також цікаві гості. Чому гості? Тому що ми коли проїжджали цей Хайван Пас, то там були такі невеличкі будочки, так, ну, не знаю, будиночки, де стоять регулювальники залізничного руху, вони стояли, махали прапорцями, там, з цими знаками своїми, і біля них були лавочки. І на цих лавочках, знаєте що? Нас зустрічали мавпи. У нас сиділи мавпи, які просто заглядали в сам поїзд, який проїжджав повз, і це виглядало дуже круто, бо я ніколи не очікувала, що мавпа буде заглядати просто в поїзд. Ось, тому мені це особисто дуже сподобалось, бо я дуже люблю тварин і мавп, <laughs> звісно, в тому числі, тому це було дуже, дуже, дуже круто. Але цей поїзд був абсолютно кардинально іншим порівняно з тайськими. Чому? Тому що це був так само якийсь третій клас, але вони дуже сучасні порівняно з тайським Хуахіном, саме Хуахіном, не всіма тайськими поїздами. Ось у них такі великі крісла, де ти можеш нажати на кнопочку, у тебе піднімається нижня частина крісла, і ти можеш туди покласти ноги. Тобто у тебе багато місця для ніг, і ти реально можеш просто сидіти, відкинутись, там можна, регулюється так само і спинка, ти можеш відкинутись просто трошки назад, випрямити ноги і дивитися собі в віконце. І 3,5 години пролітають непомітно, що реально дуже й дуже круто в цих поїздах. У тебе біля кожного місця є розетка, тобто ти можеш зарядити свій гаджет, там дві розеточки є, і ти можеш спокійно це все заряджати. Тут так само розносили їжу, але це був геть інший рівень. Чому це виглядало як в салоні літака? Тобто у них є якийсь вагон-ресторан, або вони занесли цю їжу свіже приготовану перед відправкою поїзда, я не знаю. І вони возили таку невеличку, боже, як це сказати, ну, тележечку таку, да. І там був свіжий рис в рисоварці, там якісь овочі, курочка, все решта, воно все закривалося, і кожна людина, яка хотіла собі щось придбати, вона просто платила гроші, ну, звісно, снеки так само були. І вони видавали цю порцію. Тобто там нормальні порції були, запахи так само були нормальні, тобто вони закривали, відкривали, але оскільки це тільки одне джерело, звідки цей запах виходив, то тоді було не так все погано, як минулого разу. Ось, мені дуже сподобалося, я вперше бачила такого роду досвід саме у поїздах. Це так само був не плацкарт, це просто третій клас, сидячі місця, але з відхиленням спинки, вони м'ягенькі, ніжки можна протягнути, оцей божественний вид, і мені дуже сподобалось. До речі, сам поїзд був максимально пунктуальним. Я знаю, це така досить болюча тема для людей, які думають, що, наприклад, поїзди всюди актуальніші, ніж у нас, чи що, то сама Deutsche Bahn, так, німецькі залізниці, люди поки не поживуть в Німеччині або не побудуть в Німеччині, то вони не знають, що всі Deutsche Bahn запізнюються практично постійно, і це величезний стереотип про те, що вони приходять саме вчасно. Але в'єтнамські Vietnam Railways, так, в'єтнамська залізниця, вони не підвели. І от було написано, що там прибуде, хай буде о 1:18, і ми прибули рівно о 1:18, тобто без ніяких затримок, без нічого. Це була досить комфортна, класна подорож. До речі, розкажу вам ще про вбиральні. Так, вбиральні була нормальна вбиральня з нормальним туалетом, з усім, що вам потрібно. Навіть окремо можна взяти собі гарячу воду, якщо ви захочете взяти якусь лапшу цього швидкого приготування, так само ви можете собі взяти гарячу водичку, так само, як у нас в цих нічних поїздах. Але це був найзвичайніший, найдешевший клас. Ось тому це мене дуже приємно здивувало, і там були всі приналежності, які мали бути у вбиральні. Тобто і мильце, і рушнички паперові, і сам туалетний папір, і так далі. Тому в цьому плані це було дуже прикольно, бо я не очікувала, чесно скажу, я не очікувала цього від в'єтнамських залізниць. My bad, так само багато стереотипів, але цього разу це був крутий досвід, і я побачила, як це виглядає зсередини, як це виглядає насправді. Тому буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях, чи цей досвід, мій досвід, так, про який я вам розказала, відповідає вашим якимось уявленням про подорожі В'єтнамом або Таїландом, саме поїздом, і чи схоже це на нашу типову Укрзалізницю, яка вона є зараз, станом на зараз саме. Ось, буду рада почути ваші історії, якщо у вас були якісь прикольні пригоди в Таїланді або в В'єтнамі, або в інших країнах Азії, або якщо вам, в принципі, цікаво, що ще послухати, також буде дуже цікаво. Тому, якщо вам сподобалось це відео, з вас підписка, а також чекайте на нові пригоди, рефлексії, а також прикольні історії, якими я з вами обов'язково поділюся. Побачимось!